Всім привіт! Мене звати Світлана і ви на каналі Життя без квітів не буває. Вирішила сьогодні зняти відео, тому що в таку погоду гарно передаються кольори, але сильний вітер дуже і ще й почався дощ, тому йдемо в теплицю. Це рододендрон Блютіт, який я купувала цієї весни. Ось тут я його висадила. Сходять тюльпанчики, сон та трава піднімається. Хотіла вам показати, як я обрізала троянди свої. Ось так. Рябчик імператорський гарно піднімається. А це магнолія Дженні, яку я виписувала в Камрадської за знижкою по 650 гривень. В цьому році, напевно, вона вже покаже свою квіточку. Ось це бруньки квіткові. Надіюсь, побачимо квітування її. А це бересклет японський, мені його подарували. Ось такий красунчик. На цій клумбі ще росте два кущики бересклету Форчуна, два кущики гвоздики, вона дуже гарно цвіте. А це моя новиночка Вімс Ред. Так вона була обрізана осінню. Я її почеренкувала в теплиці. Пізніше покажу. А це мітловидна. Легше вона називалась раніше Самарська Лідія, так і запам'яталася. Ось так уже брунічки в неї скоро розпустяться. Перезимували гарно. Сьогодні хочу показати вам осіннє черенкування і вкорінення гортензії. Ось це хамелеон. Бруньки ніби живі, але в теплиці все одно було холодно і вони ось так із запізненням. Корінчики є, тому що я одну доставала. Надіюсь, що все в мене тут вийде. А ось це дві штучки мені подарували таку голубу в букеті гортензію. Я її також отак посадила. Також брунічки є, мабуть, вона прийметься. А оці малявочки Прийнялися всі, які я черенкувала. Ось тут вони ще є, тут вони гарніші. Ось. Всі підписані. Це Вімс Ред. І забула правильну назву, Самарська Лідія. Я виписувала прошлої весни, вони в мене літували, а потім я на осінь її на дві брунічки обрізала. І все, що обрізала, все посадила, і все воно прийнялося. А ось це клематис тайга. Це я також вкорінювала. Ну, один ось точно прийнявся. Виписувала в Марічки квіточки. Не можу я викинути нічого, все, що обрізається, все садиться. Ось також гортензія. Дуже гарно прийнялися, можливо, що цей ящичок був замульчований. Ось тут просто, можна сказати так, втикнула, накрила соломою. І всі-всі-всі прийнялися. Це мітловидна гортензія, та що Самарська Лідія. Не знаю, куди вже буду їх дівати. Ось вам і різниця. Два одинакових ящички, одинаково зимували, але все-таки оцей замульчований, а оцей був ні. Ось, ніби й живі, але ще таких ознак немає. Це моя тепличка під огірки і помідори. І щоб не пустувала, тут редиску посіяла, сходить. А тут стоять мої ящички з квітами. От і хочу показати вам, що і як перезимувало тут. Скоро я їх буду виносити на вулицю. Це почеренкована хризантема мультифлора, бордова, така темна. Є в мене в попередніх відео. Ось так, два ящички собі начеренкувала. Більше мені не потрібно. А тут бересклети. Ну, бересклет, хвойні, вони зимують без проблем. Це в мене туя Даніка. Та вся, що прийнялася, вся вона ось перезимувала гарненько. Є менші кущики, є більші. Бересклети також є різні. Сорт один, але кущики різні. Плющ дуже гарний, варієгатний.
Всі вони вже зимували з коріннячком. А тут у мене азалія Марушка. Коли вона до мене прийшла, гілочка була обламана, і я її ось так посадила під бутилку. Можливо, щось вийде. Це кімнатну троянду винесла сюди. Потім висажу. Так, тут гортензії. Ці, що вже висаджені окремо, вони також кожна по-різному. Це червоні рожеві. А це, хочу показати, оце те, що мені подарували на день народження, і воно було запилене штучним снігом. Ну, так мені шкода її, це кипарисовик, тому що я обмивала її, спасала як могла. Ось, але все одно оце жовте, це воно, напевно, попалене отим снігом штучним. Ну, буду з нею возитися, поки не відійде, буде в горщечках рости поки що. Ось так. Щоб продати для краси, отаке прикрашають, а потім хто викине, а хто буде так, як я, возитись з ним. Так, тут також туя Даніка. Вона росте невисока. Мені подобається, дуже гарний в неї колір такий. Ось 1,5-літрові горщики. Вона на зиму робиться така жовто-золота. А так вона салатова з жовтим. Тут також плющики. Гарненькі вже кущики, я їх висадила в літрові відерця. А це гортензія також крупноквіткова. Весною обрізала я її рожева і черенкувала. Ось ящичок. Ось така прогулянка по теплиці вийшла. Редиска росте. Тут капусту посіяла, вона ще не зійшла, тому немає що там показувати. Все це буде переїжджати на вулицю. Огірочки вже в мене посходили в хаті. Трошечки потепліє, буду висаджувати помідори, огірочки. Згодом зроблю відео про розсаду, покажу. Можливо, дівчатка, хто мене дивиться, Можу запропонувати на обмін, можливо, хто ще захоче. Це чисто символічно роблю для себе все, тому що не можу викинути, коли <laughs> обрізаю. Отак і виходить. Потім ділюся, роздаю, продаю, що можна. Ось так. Одним словом, хто любить квіти, той мене зрозуміє. Потихеньку все оживає. Це йошта. Вже які майже листочки є. Смородина. Тут у мене м'ята в обмежувачах таких. Смородина, жимолость їстівна. Дуже гарно прийнялася. Є в мене три сорти. Можливо, побачимо цвіт в цьому році, а можливо і ні. Ось так цвіте. Ах, забула, як називається. Постійно забуваю. Ну, підпишу. А це ось така тепличка в мене була. Я тут черенкувала квіти, вже все звідси забрала, залишились одні троянди. Це ми будемо прибирати, бо воно трошки тут не пасує. Штамбова плакуча шовковиця ще спить. Вже в прошлому році було пару ягідок малесеньких, можливо, в цьому році вже буде настояща ягідка.
Дуже гарно співають пташки біля річки у верболозі. На цьому закінчую своє відео. Дякую всім, хто був зі мною. До нових зустрічей. До побачення.